З усіх попередніх ночей ця була найтепліша. Отак спав у футболці і навіть додатково нічого не одягав. Так що просто насолоджувався тишею, спокоєм і теплом. Добрий ранок, п'ятниця, п'ятий день мандрівки Францією. І куди ж вчора ввечері мене занесла дорога? Прекрасне місце. Подивіться, будь ласка. Біля пшенички. Дорога далеченько. Дорога, по якій рідко їздять машини. Тому була тиша. І прокинувся я сьогодні під спів пташок, під кукування зозульки. Всій державі нашій, всій Україні бажаю скорішої перемоги і щоб всі прокидалися не під гуркіт мопедів, не під вибухи ракет, а під спів пташок. Суп сьогодні у нас буде гороховий. От на такий казанок два пакети, щоб було густіше. Знову використовую свою канадську плиточку, але щось вона дуже димить, як мені здається, в порівнянні з бондою, яка практично диму ніякого не дає. Я нею користувався, вона якось весь час так димить. Цей похід уже буду використовувати саме її, бо у мене безвихідь. А на наступний рік, можливо, нову бонду собі куплю, вона менше димить. Нарешті закипіла вода і гороховий висипаємо. І ложечкою перемішуємо. Отак. На пакеті було сказано на 500 мл, тобто на півлітра один пакет. Ну, я, щоб густіша була і наваристій, то аж два використав. Ось вона поварилася хвилин 5, ви бачите, яка вона густенька. І мені якраз така і потрібна. Скучився я за вареним, скучився. Ой, смакота. Гаряча.
П'ятий день розпочався з дощика дрібнесенького. Але я його не злякався, він був приємний. Знаєте, як в жару тебе ніби з фонтана побризкало. А зараз знову сонце, тому капелюха одягнув. Капелюх з натурального волокна. Подарувала мені його колега Ніночка. Ніночка, я дякую тобі за такий капелюх. Він легенький, приємний, добре затримує ультрафіолет і мій носик не згорить. Пшениця наліво, пшениця направо. Я вже виїхав із Шампані і знову в житниці знаходжуся французькій. А ще тут вирощують льон і цукровий буряк. Оце все поля цукрового буряку. Так що Франція має свій цукор, свій льон, пшеницю, виноград і вино. А ще інколи смердить поросятами, значить і сальце, і свинина, і бужанінка у них є. Багата країна.
Таке враження, що тут селилися німецькі переселенці, бо ось такі будинки характерні саме для них. А може, тут просто так будували, може, все-таки вплив Німеччини, яка тут буквально за 200 кілометрів. А ще в цій мандрівці я вас не познайомив з цією вертушкою, з вітрячком, який я знайшов аж у Турції кілька років тому назад. І оцей прапорець український і вітрячок є габарити мого велосипеда. Тобто техніка безпеки. Коли я їду, всі бачать яскраві елементи, які виступають за межі моїх сумок, ще й яскраві, і ще й крутяться. Вже й не надіявся, що в цих колонках може бути вода. А вона є. О! Хочу показати вам ту кількість виноградників, які ростуть тут, в цій провінції. Просто суцільні виноградники. Я так розумію, це багато десятиліть росло дерево. Його так формували, а потім воно просто взяло і загинуло. Але яка фактура красива. Ось по таких камінчиках у Франції я ще не їздив. Веде мене дорога якимись манівцями. І це вже французькі манівці без асфальту. Думав, що тут немає доріг без асфальту. Виявляється, є.
Вже і щебінь закінчився. Веде мене дорога через ліси дрімучі. О, ґрунтовочка. І показує мапа, що довго буду так їхати серед лісів. Зате без машин подихаю хоч киснем. Після дощу ще і калюшки залишились. Є така ґрунтовочка. Думав, що в мене будуть тільки асфальтні дороги. А ні, навпрошки веде мене GPS. Бачите, тут лісозаготовки відбуваються. Оце завело мене в ліс. Чи проїду, чи вертатися назад. А от і я. Багнюку проїхав, не знаю, що буде попереду. Але взагалі ось така дорога лісова – це для мене несподіванка. І невідомо, яка вона там далі буде, бо по прохідності ця дорога. Ось в лісі побачив первоцвіти, Петрові ключі. Вони жовтим квітують, вже оцвіли. Є молоді листочки. Ось тут чиста зона, я вирву собі пару листочків. Вони хоч гіркуваті, але в двох листочках є денна норма вітаміну С. Буває так, що GPS заведе в хащі і потім треба вибиратися. Дуже не хочеться повертатися назад. Це все орхідеї, ще квітують, і їх доволі таки багато. Корівки французькі. Спочатку мене злякались. Отакі тут породи якісь світлі. Оце такою дорогою хоче мене вести GPS. Ви бачите, дороги практично нема. Все заросло травою. Тож хочеш не хочеш, прийдеться повертатися і шукати альтернативний шлях. У мене сьогодні прямо якийсь лісовий квест. Такими чигирями я тут пробираюся. Вся земля кабанами покоцана. Дай Боже, щоб хоч виїхати звідсіля. Я вже і так, і так. Важко. Питається, що доріг інших не було. Там урвище з водою.
Тут дерево впало посеред дороги, і тут не пройдеш, не оминеш. Як його обійти? Чого ти оце осина рухнула? Що тобі не сиділося на місці? Ну як я пройду тепер? І так дорога була никудишня. От горе мені. Завів мене GPS. Сам напрошувався на такі пригоди. <laughs> Буду вибиратися. Якось умудрився отут збоку прочистити прохід собі. І спробую пробиратися, чи вийде у мене, чи ні. От. Так. Ой, не впасти в прірву. Оцю гілку якось треба перестрибнути. Ой. Ой, крило, крило, крило. Хай Бог милує такі перепони. О, зате я перебрався. Чого ви падаєте, дерева? Фух. Правда, дорога ось така вся покоцана, трактори їздили. Але, надіюся, дуже хочеться вірити, що попереду таких от дерев повалених уже не буде. Отам я збоку переходив, бо тут явно не переліз би. Оце їду і думаю, а чи є тут вовки, ведмеді, а може рись на мене зараз зверху цибне і в шию мені як вгризеться. Ну, жарти жартами, але ж це доволі таки дикий ліс. Тільки що он косуля вискочила із хащів. А коли є косуля, то їх повинен хтось їсти. Так що, ймовірно, тут водяться такі тварини, яких ми просто зараз не бачимо, бо вони ховаються. Ми добре знаємо, що життя – це театр. А ми в цьому життєвому театрі хто? Правильно, актори. Якось недавно в університеті Карпенка-Карого дивився виставу, в якій приймав участь мій племінник Іван. І називалась та вистава «Попий бульйончику». І от після моїх лісових манівців під стінами Величного храму я бульйончику не поп'ю, але горохового супчика поїм. Ось мій гороховий супчик і листочки первоцвіту, які насичені вітаміном С. В лісі зірвані і на користь мені підуть. Моя вистава називається «Поїж супчику». Мені допомогли зайти в собор цей чудовий чоловік, справжній француз. І подивіться, ну це просто щось неймовірне. Дзвони дзвонять, вітражі відблискують сонячне світло. І я тут один абсолютно. Серце аж вискакує. Ще й підказали, де можна напитися води. Ось так вам панорамку покажу. І це провінційний храм. Атос, Портос, Д'Артаньян. Подивіться, мені мсьє пропонує навіть пиво.
Bien frais, bien frais.
Ага. Холодне. Грація. Thank you, thank you.
Voilà.
Ага. О. Крім.
Il fait chaud, hein. Il fait chaud.
Ага.
Il fait chaud, chaud.
Жарко, жарко. Yes, yes. Дуже жарко. І пан запропонував холодне пиво. Холодне. Зараз мені пан ще допоможе.
Je sais pas, le chaud t'ouvre pas?
Да.
Non, non, non.
Відкрити. О.
Voilà.
Пиво від сеньора. Холодне. Це несподіванка. О, я просто в раю, просто в раю.
Ça fait du bien, hein. Ouais, ça fait du bien.
О, yes. Sì, sì, sì. Да. Ой, смакота, яка аж сльози накочуються на очі. Бачите, нормальна практика, коли на кладовищі от пан запропонував при соборі набрати водички холодної. Як мені повезло. О! О!
Отакі, дорогенькі мої, бувають непередбачувані випадки, зустрічі, як з цим французом вусатим Д'Артаньяном. Тут приїжджаю, кемп, оці автобудиночки. І я щось не можу зрозуміти, а от для чого мені приїжджати тут стояти серед поля дикого? Яке задоволення вони від цього отримують? Вечір п'ятниці, і моя улюблена тема – це стерня. Отут росла трава, її вже скосили. З дороги мене не видно, за кущами тут теж дорога мене не видно. І взагалі тут машин практично немає. Інколи, інколи якась проїде, тому буду спати в тиші. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що мандрували, що раділи за мене або переживали. А завтра буде нова серія. Тож дивіться, лайкайте, рекомендуйте друзям. Студія VEL.